Всім привіт, мене звати Kasya Ore, я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. І сьогодні нетиповий формат для мене, тому що мені хочеться більше познайомитись з вами, відкритись вам і розповісти про себе. Тому за кадром є моя помічниця, вона підготувала кілька запитань, на які я буду сьогодні відповідати. Я не знаю ці запитання, вони стосуються абсолютно різноманітних тем, і будемо ближче з вами знайомитись. Але не забувайте, що якщо у вас якесь конкретне питання, яке ви хочете мені поставити, або просто щось цікавить, пишіть в коментарях, я обов'язково відповім в наступному відео. І так само підписуйтесь, не забувайте лайки, тому що на Ютубі це дуже важливо і мені буде дуже приємна ваша підтримка. Тому поїхали!
Перше питання – топ три якості, які тебе найбільше характеризують.
Я думаю, що на це питання було б класно, якщо б відповіли мої друзі, але я спробую відповісти. Перша якість – це, напевно, впертість. Я досить вперта людина, і це питання не стосунків з людьми, а досягнення цілей, швидше навіть цілеспрямована. Тобто в мене рідко є якісь відмазки, я рідко не можу щось зробити або не можу знайти вихід з якоїсь ситуації. Якщо в мене є ціль або план, я по ньому рухаю, що б там не трапилося. І насправді це дуже класна риса, вона дуже допомагає мені в житті. Проте в стосунках з людьми я буваю більш компромісна, я навіть частіше є компромісна. І навіть якщо, наприклад, я там сперечаюся, я не буду до кінця стояти на своєму, я можу легко поступитись. Тому швидше ця впертість проявляється саме в досягненні цілей. Друга риса – це, напевно, працелюбність. Я досить багато працюю, я люблю це робити. Це не тільки питання до роботи, а й до спорту, до хобі. Тобто я маю рідко вигорання або втому, дуже часто в мене є багато енергії і бажання щось створити. І це проявляється абсолютно у всьому, тому працелюбність теж риса, яка класно мені допомагає. Ми називаємо тільки хороші риси чи погані? <laughs> Я тут розхвалила себе.
Ну, можеш одну погану рису.
А, погана риса. Я буваю досить закрита в негативних ситуаціях. Тобто, якщо в мене в житті відбувається щось погане, негативне, то дуже часто я можу віддалитись від людей, близьких, друзів, прожити це, пройти цей етап і повернутися знову в такому веселушному настрої. І це насправді негативно інколи позначається на відносинах з людьми. Я намагаюся це пропрацювати, але, на жаль, така закритість присутня.
Друге питання – чому вирішила все-таки піти з журналістики і обрала контент?
Дуже просто, тому що в журналістиці мало платять. Насправді такі реалії. Я дуже люблю журналістику. Я працювала і ведучою на ранковому шоу на радіо, і писала. Мені дуже подобається писати, мені подобається фотожурналістика, але, на жаль, якщо говорити про фінанси, заробітну платню, то вона невиправдано низька, як на той об'єм роботи, який повинен бути в журналістиці. Ну і плюс, якщо говорити про емоційний стан, ти повинен, якщо ти класний журналіст, прям жити журналістикою, в новинах бути, в ситуації в країні, в світі. Я отримала дуже багато класних рис від професії журналіста і досі зберігаю їх, але, на жаль, напевно, швидше за все, я б не повернулася в журналістику, ну хіба що на якесь шоу на радіо я б любо поспілкувалася або навіть провела його вже зараз з якоюсь цікавою тематикою.
Третє питання. Ти доволі часто транслюєш відносини у блозі. Як відноситься до цього твій хлопець?
Ой, насправді з цим мені дуже пощастило, тому що в мене хлопець просто мілашка і бусинка, він дуже, дуже підтримує мене абсолютно у всьому. Якщо говорити про мій блог, то він ставиться до цього абсолютно нормально, як до моєї роботи, ба більше інколи, коли дуже часто немає відео з ним, він навіть сам каже, що давненько не було відео зі мною. І я це дуже ціную, тому що рідко коли буває, що він там не хоче зніматися чи не може зніматися, зазвичай він завжди знаходить для мене час, і я це в ньому дуже ціную, тому що це така неймовірна підтримка, яку не передати словами.
Які у тебе топ три червоні прапорці в клієнтах?
Будемо говорити про клієнтів з точки зору того, що я працюю зараз як контент-мейкер, але і працювала раніше як ес ем ем-ниця, плюс в мене є курс по відеозйомці і монтажі, тому мої студенти це теж, по суті, є мої клієнти. Будемо оцінювати з цих трьох професій, скажімо так. Перший прапорець, мені здається, що він працює абсолютно до будь-якого клієнта, це коли клієнт негативно відгукується про минулу людину, яка з ним працювала, або про минулу людину, яка була на моїй посаді, позиції. Це завжди означає, що клієнт рано чи пізно почне говорити і про вас. Так, це знаєте, як в стосунках. Якщо хлопець негативно відгукується про колишню, рано чи пізно він почне негативно відгукуватись про вас. Тому задумайтеся. І е, насправді мені не дуже приємно слухати, я не отримую від цього задоволення, коли клієнт ганить людину, яка працювала на моїй посаді, тому що я завжди вважаю, що як і в стосунках, так і в роботі завжди винні обоє. І якщо люди розійшлися на негативній ноті, то це обидві людини в цьому винні, тому що в сучасному світі все легко вирішується комунікацією. Другий red flag – це мінливість. Мінливість і невизначеність. Насправді цей червоний прапорець інколи проявляється пізніше, але він є. Це той випадок, коли людина дуже тривалий період часу не знає, що вона хоче, або часто міняє свою думку. Це дуже затягує процес роботи. Швидше за все, ви не отримуєте в кінці бажаний результат, ви втратили дуже багато часу, ресурсу, енергії і в кінцевому результаті не дали клієнту те, що могли би дати, і клієнт отримав те, що хотів отримати. Тому е, мінливість і невизначеність – це такий red flag, який я намагаюсь уникати і не працювати з таким типом клієнтів, або принаймні якимось чином проговорювати той чи інший етап роботи. І третій red flag – це знецінення. Насправді, тут питання навіть не того, що клієнт щось перепитує, а коли клієнт напряму знецінює тривалість роботи, скільки вона може тривати, важкість роботи, коли знецінюють, там, не знаю, сумніваються в наборі команди, або коли клієнт не до кінця може довіритись. Тобто, коли клієнт звертається до тебе нібито як до спеціаліста, але потім постійно на різних етапах йде знецінення роботи. Я намагаюся фільтрувати такі моменти, тому що насправді зараз я даю гарантію клієнтам за результат, за те, що виходить, так само, як я даю гарантію своїм студентам. І коли мене десь намагаються змусити засумніватися, я одразу це просікаю, тому що це абсолютно невиправдано, і зараз мало хто може, не знаю, кинути камінь в мій город, що щось не так робиться, чи не ті люди підібрані, чи не так працюють. Я вже надто довго років в сфері, і надто багато різних проєктів було, і надто багато різних клієнтів. І якщо зараз я про щось говорю впевнено, значить так воно і є, значить так воно і відчувається. Тому знецінення – це сто відсотків red flag.
І останнє питання: чи задумувалась колись про те, щоб закинути контент і спробувати себе в іншій сфері?
Ну, насправді, ще роки два назад я активно хотіла лишати контент і йти в іншу сферу, в, навіть не те, що в іншу сферу, трішки змінювати рід діяльності, тому що я маю е, мрію про бізнес, офлайн-бізнес, і мені дуже хочеться рано чи пізно втілити її в життя. Проте зараз я розумію, що моє місце тут, і я думаю, що найближчі роки будуть тут, тому що в мене дуже великі плани на контент, на онлайн-освіту, на сферу соцмереж. І насправді я розумію, що те, що я знаю, те, що я вивчаю, те, яким я бачу світ соцмереж, воно класно втілюється в життя, тому на даному етапі ці сумніви чи думки про те, що піти з сфери контенту, покинули мене. Але я не відкидаю того, що рано чи пізно я піду в офлайн-бізнес і буду більше зациклена на ньому. Отак от. Це були всі питання на сьогодні. Я сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, залишайте вподобайку, підписуйтесь і обов'язково пишіть в коментарях питання до мене на наступну таку ж рубрику. Мені буде дуже цікаво дізнатися, що цікаво вам, які теми цікавлять вас, які сфери мого життя цікавлять вас. Буду на все відповідати. Дякую вам за перегляд, дякую за те, що були цих кілька хвилин зі мною. Сподіваюся, у вас буде класний продуктивний день або натхненний вечір. Я бажаю вам класно провести час і не забудьте підписатися, залишити вподобайку, бо це для мене дуже важливо. Хто підписаний, ви котики. М-м-м.